Черкаського району передати е, цю експозицію, власне, пані Валерії Бандурко. І я думаю, що тут всі-всі-всі міста, які е, сповідують ту віру і люблять дітей так, як це люблять, роблять і люблять в Черкасах, вони з задоволенням до цього доєднаються. І ми, звичайно, все це передамо вам. Спасибі велике.
Вони хочуть жити і бачити сонце.
Служба у справах дітей Черкаської міської ради виступила з ініціативою об'єднати всі громади навколо е, ідеї центризму дітей і любові до дітей. Ця ініціатива піде далі, тому що де-де, а на Черкащині все-таки люди завжди з великим, гарним і люблячим серцем. І чи не найбільша кількість родин, які готові приймати і виховувати дітей, вона знаходиться саме в нашій області, в нашому краї. У вигляді свята для дітей з подарунками, з аніматорами хочемо подякувати в першу чергу тим родинам, які е, знайшли в своєму серці місце для дітей, які подарували їм можливість мати щасливу, люблячу родину.
Кожна з громад наступна буде прикріпляти до, до цього стенду, буде прикріпляти своє сердечко. Вони будуть всі різні. Реформа триває. Реформа, яка покликана в першу чергу діток повернути в родини і дати їм те батьківське тепло, яке вони повинні мати і з яким вони мають зростати, і щоб стати потім повноцінними членами нашого суспільства.
Ну, ми дуже раді, що нас сьогодні зібрали, що нас привітали, наших діток зробили таке свято. Це, ну, це важливо, тому що ми відчуваємо, що ми потрібні, наші дітки потрібні. Виховала двадцять дві дитини, чотири дитини народила, а вісімнадцять народила серцем. Для мене це життя, тому що діти повинні мати сім'ю, і ми приймаємо дітей як наших рідних дітей, ми ніколи їх не відокремлюємо.
Дев'ять разом дітей, взятих в сім'ю, які народжені серцем, це сім дітей. Сім років ми цим займаємося і маємо вже певні свої плоди в цьому. Бачимо те, що діти навчаться почали краще. Усиновлення – це прийняти дитину такою, яка вона є, але дати їй, знаєте, напрямок в життя, підказати, вести за собою, це і бути лідером, відповідно, для дитини.
Навчання та соціальної адаптації, активну громадську позицію, патріотизм. Попросимо оплесками. Дякуємо ще раз оплесками. Анатолій Миколайович та Тамара Анатоліївна.